Денді. Ця консоль стала чи не найпершою в житті деяких геймерів, якщо не враховувати Тетріс. Контра, Черепашки ніндзя, Чіп і Дейл та врешті-решт Мегамен. Просто неймовірна кількість фантастичних ігор тих часів не змогла обійти мене стороною в дитинстві, як і деякі не зовсім офіційні представники індустрії. Продувайте картриджі, адже ви на каналі Маркус Комбат, і я вам зараз розповім про кринжові піратські порти ігор для Денді.
Choose your destiny.
Не був би я Маркусом Комбатом, якщо б не почав з Mortal Kombat. На nes існувало реально до стобіса різних варіацій того самого Mortal Kombat. Проте, так як у відео я буду говорити тільки про ті, які мені доводилось грати, то мова йде саме про Mortal Kombat три Special п'ятдесят шість людей. вісім бійців, шістнадцять, двадцять вісім, ні, п'ятдесят шість. Оце так різноманіття, правда ж? Жаль, що всі ці бійці – це просто копії. Mortal Kombat ніколи не виходив на nes через занадто слабку апаратну частину приставки, але піратів це не зупинило. На перший погляд виглядає непогано, але криві хітбокси, навіть по мірках тодішніх ігор та постійне блимання спрайтів зробили своє діло. В умовах відсутності альтернатив в неї гратися хотілося, але через деякий час цей стробоскоп, м'яко кажучи, діставав. Раз і заговорив про файтинги, буде гріхом не згадати і про Street Fighter шість. Так, вам не почулося, адже це Street Fighter шість плюс дванадцять людей. Ну а що такого? Шостий Street Fighter вийшов ще в дев'яності, якщо хто не в курсі. Признаюсь, я його пройшов. Я не знаю, як мені це вдалося в ті часи. Ця піратська біда швидше є симулятором фаєрболів, ніж файтингом. Проте мене найбільше смішать деякі варіанти персонажів, от як місцевий варіант Рю чи то Тищенка, який повернувся з Таїланду. Ба більше, тут навіть є приховані персонажі. Ну, типу як приховані, це просто глюк, глючними були Зангієв і Дгалсім. Ну в цілому ви можете спостерігати ці детальні спрайти на власні очі. Як воно так ставалося, я не пам'ятаю уже. Та й взагалі мені здається, що якщо не до кінця вставляти картридж, то якось можна було й вибрати одного з цих персонажів. Це було вже так давно, що пам'ять уже й підводить.
А пам'ятаєте шедевр тих часів «Темний плащ»? Ну, прям не гра, а казка. Трипл ей свого часу, тут без жартів. Але скільки не мріяли геймери дев'яностих про сіквел, розробники мовчали. Тоді чому б не залетіти в цю тему піратам? Берем суперконтру, змінюємо скини, і все, от вам «Темний плащ два». Смачного! І господи, я його матір в кіно водив, як воно вийшло всрато. Розгледіти в цьому улюбленого героя тупо неможливо, навіть дитяча уява не допомагала. Хоча, яка уява, якщо на відміну від тих самих Чіп і Дейл три, тут люди взялися за контру, а контру, якщо що, в ті часи знав кожен пес. Тому дайте мені цих умільців, маю дике бажання їм харканути в обличчя. Такі знущання над шедеврами, а головне над дитячою психікою, мають каратися законом або хоча б пляшечкою проміж Сіднею.
В ті часи пірати навіть познущалися над такою франшизою, як покемони. Хочете Покемон Сільвер для nes? Будь ласка, ні тобі ер пе ге елементів, ні ловлі покемонів. Ти сам тепер покемон Сеншрю. Ти можеш годувати монстрів цукерками і стати ними? Стоп, що? А так це ж чисто замінений спрайт головного героя з гри Little Nemo Dream Master. А я ж то свято вірив, що це гра по покемонах. Ну але ж оця гра, може таки по офіційних покемонах? Ну от, Pocket Monsters, як і називалась в Японії. Ну в цілому з офіційними тайтлами цю гру більше нічого й не пов'язує, окрім Пікачу. А, ну і Діглета я десь бачив, як він повзав. Я її так і не спромігся ніяк пройти через відносну кривизну в управлінні, і нагадує чомусь вона мені одного італійського сантехніка. Але нагадувати вам про вподобайку та підписку я явно не буду, а от подякувати всім, хто підтримує канал, це святе, особливо тим, хто робить це фінансово. Ви також можете зробити це за посиланням в описі під відео.
А я щось казав про Чіпа і Дейла? Чудовий графон, музика, мега веселий ігролад, особливо в коопі. В свій час перша та друга частини були затерті до дірок, і вау, мазафака, скільки було емоцій, коли побачив в ларьочку картридж з написом Чіп і Дейл три. Одразу оцінки в школі полетіли вгору, прибирання в хаті майже кожен, сука, день. Коротше, золоте дитя, аби купили гру. І господи, той самий момент першого запуску. Руці трясуться, в очах пливе і бац! Що? Чіп з автоматом, а Дейл кидає гранати? Що, блядь? Що? Що за В'єтнам? А- Альо? Ні тобі графонію, ні тобі знайомих героїв, ну крім, звісно, самих бурундуків. Якийсь просто капець. Оце пірати можуть, коли хочуть. Ну, ну а що? Взяв якусь гру, переробив трохи модельки, додав більш хайпову назву і схавають. І чого приховувати, дійсно схавали. На диво, сама оригінальна гра, яка має назву Heavy Barrel, досить непогана. Прикольна музичка, купа зброї, проте факт лишається фактом. Пісю в дупцю, а не Чіп і Дейл три. Життя, біль і подібні проекти дали нам це зрозуміти ще в дитинстві.
А Аладдіна пам'ятаєте? От я цю гру намагався пройти мільйон разів. Чи вийшло мені? Ні. Чи затягнуло мене? Так. При всій своїй кривизні любов до мультика взяла верх, і я в своїх сім з половиною років, не розуміючи ігролад, просто намагався зразу в раз, зразу в раз, зразу в раз пройти її без сейвів. Так, так, знаю, що сейвів не було на nes, але ж були паролі. Так, це були візуальні паролі. Але поки маленький Маркус не заглянув у словничок на п'ятдесят тисяч слів, він не знав, що це йому гра показувала після завершення кожного рівня. Так, це були ті часи, коли ми мірялись товщиною словників. Я вже й не пригадаю, коли саме до мене це дійшло, але щоб ви знали, я їх так і не пройшов, і буквально згорів на рівні з магмою.
Як і згорів під час написання цього сценарію. Знаєте, пам'ять вже не та так-то, і я тож думав, що гра офіційна, а ні, бляха, ні. Це був піратський порт Sega Genesis. Та твою наліво. Даю слово діду, бо вже сил немає терпіти.
До речі, в мене є теж одна гра, де піратів я буду не паскудити, а цілувати в плечі. Король батька його в груди Лев. В дитинстві цю гру пройшов не один раз, і пофігу, що це звичайнісінький порт Sega. Тим паче я це що, розумів, мені було дев'ять, вісім, три, п'ять, а? І пофіг, що не перенесені всі рівні, і пофіг, що катання на страусі максимально всрато. Come on, of course, everybody, це ж Сімба. Графіка більш ніж приємна, так, до ігроладу можна придертися. Бо якось все смикано та моментами присутній input lag, але мені подобалося, і це найголовніше. А яка музика була? Особливо на рівні в печерах, коли ми грали за вже дорослого Сімбу, і так, можна було керувати як малим левеням, так і дорослим сильним левом, причому ігролад реально відрізнявся. Коротше, мій стовідсотковий лайк, особливо за те, що офіційна гра по франшизі вийшла, ну, м'яко кажучи, гірша, ніж піратка. І таке буває, виявляється.
Ви також поставте свій стовідсотковий лайк цьому відео та поділіться в коментах, чи грали ви в щось подібне. А це був Маркус, Хейдіт та всім борщу. Що ж за слово тут таке дієвидло? Дієвидло?